Взяла карти своїх <laughs> студенческих років. Ох, я ними гадала, ох, я їх люблю. Даже дивіться, кусочка тут немає. Карти, ох, скільки вони бачили любовних історій. Зараз так, давайте я вам своїм методом і методом діда Нестора погадаю. Що буде в вашому коханні з ним? Так, давайте я буду методом діда Нестера гадати, і як я завжди гадаю, якщо мені треба узнати якусь ситуацію именно для себе. Так, чорняві. Чорнявки — це крестова дама, це і входять і шатенки туди. І так само це буде і для королів розклад. А якщо червова дама випаде, то це русява, це темноруса, а якщо бубнова, то це, ну, білявки. В общем, ви розумієте, так само і до королів воно відноситься. Так, дивимося, гадаю свої.